Доброго дня! Сьогодні в нас вісімнадцяте травня. Пройшли випробовування нового культиватора від заводу General розміру п'ять метрів, розкладний лафетного типу. Зарекомендував себе доволі добре. В нього дуже висока пропускна спроможність, так як е, у нас є три ряди робочих органів з шагом між робочими органами шістсот шістдесят міліметрів. І колеса, які винесені наперед. Тобто колеса в даному разі всередині рами не знаходяться. Це також впливає на стабільність і фіксацію глибини. І тому в даному разі, в даній комплектації, він має всі переваги над лінійкою цільнорамних культиваторів. Транспортна ширина його, якщо від краю колеса до краю, це два і шість метри, по робочим органам це два з половиною метри. Проїхати можна скрізь, це в євродопусках і він є транспортабельним. Обладнаний він двома схемами циліндрів для розкладання, тобто передня частина піднімається назад і проходить розкладка між ними. Окремою увагою хотілося б подивитися на дишло, яке виповняє роль лафету. Транспортування культиватора проходить на дишлі. Тут у нас ще буде з'ємна фіксація для того, щоб в дорозі, в транспортному положенні у нас, незважаючи ні на що, не могли відкритися крила. Рама у нас є двохярусна, це секція верхня несуча для гідравлічного розкладання і нижня секція, нижній ярус, для того, щоб працював комплект робочих органів. Все зроблено на розтяжках, все розроблено на розварках, практично всі шви закриті, тобто ржавіти не буде. Дишло має під'єднуватись, розкладання від дишла, на е, секцію гідравлічну, яка є плаваючою. Завдяки цьому можна досягти результату, коли е, культиватор переміщається в горизонті по полю, яке має викривлення, дишло може опускатись вниз на чотири з половиною градуси, а також вверх на скільки завгодно. Тому копіювання ґрунту проходить лише за рахунок колес і е, катків. Катки в нас регулюються е, чотирма пальцями ззаді в цьому, в цьому місці, а також на талрепах спереді плавний хід. Всі вузли культиватору змащуються, всі, які зазнають тертя. Сталь пальців сорок Х використовується, і всі мають вузли та воднички для обслуговування.
В даній лінійці будуть розміри п'яти і шести метрові. Вони будуть е, дуже схожі, вони будуть мати однакове дишло і однакову схему розстановки робочих органів, а також центральний пристрій навісний, навісний розкладного типу. Кількість робочих органів на даному культиваторі двадцять два. Всі вузли, які можна оцинкувати, вони є оцинковані для того, щоб краще проходило. В даній комплектації він укомплектований робочими органами Білота. Також на цій рамі ми можемо його комплектувати робочим органом «Генерал», який ви бачили на, ну, на сайті чи в рекламах. Дуже гарно справляється культиватор, коли у вас є жорсткий фаркоп на вашій техніці. Ви переставляєте з'єднання на більш вигідне саме для вашого трактору, тобто це регульований, регульована серьга, ну, до дишла, і для комфортної роботи краще виставляти в одному горизонті. От під дану модель це саме таке налагодження. Можуть бути різні, це з'ємний кронштейн, можуть бути різні діаметри пальця і отвору, для того, щоб під різні моделі тракторів комплектуватись. Дана модель має, повинна агрегатуватися з технікою сто, сто десять і вище кінських сил. Бажано сто десять, щоб вже мати всі, всі свої тонкості і прелісті. Користуйтеся задоволенням технікою, яку виготовляє український промисловець. І ми вам бажаємо удачі і гарних посівів і врожаїв.